За добу сталося чотири пожежі через ворожі обстріли. Близько чотирнадцятої село Григорівка Великобурлуцької громади було атаковане ворожою артилерією. Виникли дві пожежі. На території приватної оселі горіла господарча споруда та гараж на площі сто квадратних метрів. Також на території приватного підприємства горіла будівля зернотоку на площі сімдесят квадратних метрів. О двадцятій рятувальники виїхали на гасіння пожежі у селі Вовчанські Хутори Вовчанської громади, що трапилась внаслідок обстрілу. Там горіла приватна господарча споруда та два транспортних засоби на площі сімдесят квадратних метрів. Близько двадцять третьої ворог вдарив по місту Куп'янську. Загорілась торговельно-складська будівля на площі вісімсот квадратних метрів. З вогнем боролись п'ять пожежно-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес. Тричі рятувальники виїжджали на перевірку територій, які постраждали від ворожих обстрілів. У місті Куп'янську та селищі Дворічна пошкоджені два приватні домоволодіння. Постраждалих і пожеж не зафіксовано. На території Вовчанської громади пошкоджень та руйнацій зазнали двадцять об'єктів у самому місті Вовчанську та селі Вовчанські Хутори. Це тринадцять приватних домоволодінь, дві житлові двоповерхівки, два приватних підприємства, навчальний заклад, будинок культури, магазин. Троє людей отримали травми.